Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вітаю вас, студія. Дуже радий бути з вами. Героям слава.
Якщо можна, кілька слів про призов в Російській Федерації. Він там оголошений
Завтра стартує.
в районі 150, плюс-мінус, не пам'ятаю, тисяч людей вони хочуть набрати, але звільняють тих, кого набрали минулого року. Це призов, ще раз, це не мобілізація.
Так.
Але чим цей призов буде відрізнятися від будь-яких попередніх? Я так зрозуміла, що значно більш активно будуть залучатися люди з новоокупованих територій, так?
Да, 100%. Це ж строковики. Це строковики.
Угу.
Двічі на рік вони набирають за класичною радянською традицією. От перепрошую, навесні набирали десь близько 140 тисяч. Зараз десь плани у них там гуляють цифри 130 тисяч. Тобто орієнтовно вони вийдуть на 300 тисяч строковиків, які планують цього року набрати, але за російським законодавством їм дозволяється, у них є право підписати контракти буквально там через декілька днів після вступу на строкову службу. Тобто легким движением руки срочник превращається в контрактника. Тобто це все буде просто, і вони таким чином бюрократичним покажуть оці цифри, якими вони нас лякали.
Угу.
Пам'ятаєте, ми як наберемо зараз там від 300 до 700 тисяч людей, да? Але по великому рахунку це будуть люди 2003, 4, 5 року народження. Тобто ті люди, які народилися при Путіні, пішли в садочок при Путіні, в школу, і ось зараз готові вже помирати при Путіні.
Угу. А я про інше хотів вас ще розпитати, пане Іване. От я дивлюся, чим займаються окупанти в тимчасово окупованому Криму. Ну, вони вирішили піти іншим шляхом, розуміють, що бавовна часто приходить і вже тепер не має значення західний берег, східний берег Кримського півострову. І от вони, оці окупанти, Аксьонов і другі, та хочуть зробити судовий процес, на якому визнати незаконним входження Кримської області до складу Української РСР у 1954 році.
Ой.
Це типа така хитра фішка, з якою вони будуть доказувати урбі et орбі про те, що Крим исконно русская територія, незаконно Хрущовим передана Україні. От що з цього всього може вийти і взагалі про який суд може йтися?
Я вас прошу, ну не сприймайте всі ці історії. Ну окей, вони можуть скільки завгодно переписувати, вони підручники, бачите, переписують. Не сподобалося в Чечні, як була викладена історія, да, вони терміново в Міносвіти російське почали, ой, окей, ми зараз це виправимо, перепрошуємо, да, там виправляють. Тут вони теж хочуть таким чином виправити, як же, кривізну історію, вони так це називають, це їх, батюшка їх називає, Кирил, да, Кирил.
Тобто таким чином виправити. Ну, це більше для внутрішнього споживання. Скажу, от ми, слухайте, таким чином вони можуть скасувати договір куплі-продажу Аляски. Я впевнений, що рано чи пізно вони до цього дійдуть і скажуть, що все, ми скасуємо, забирайте свої, скільки там, 7 мільйонів доларів, здається, да? Або взагалі без повернення. І Аляска исконно руська земля.
Пане Іване, сьогодні нас головне управління розвідки потішило новиною про те, що вдалою виявилася операція ГУРу під назвою «Бариня», в результаті якої вдалося завербувати російського кадрового військового.
Угу.
Андрій Юсов на прес-конференції за участі безпосередньо цього військового Данила Алфьорова розказав трошки про деталі. Внаслідок спецоперації на український бік перейшов лейтенант, кадровий військовий Російської Федерації, який з червня 23-го року активно співпрацював із силами безпеки і оборони України. Головним управлінням розвідки Алфьоров переконав і добровільно перевів 11 військовослужбовців РФ в полон декількома партіями. Коли була загроза життю Алфьорова, Україна здійснила спецоперацію з його контрольованого виводу на українську територію. Ну і, звичайно, транспортування здійснювалося силами спеціальних операцій Збройних сил України. Росіянин каже, що дуже допоміг йому проект «Хочу жить» і фактично вивів його на думку про те, що потрібно контактувати із українцями. Я б хотіла поставити запитання. Ми зараз цю історію маємо змогу побачити так в деталях. Тобто Головне управління розвідки вирішує нам показати, розказати, вочевидь, ще й певна в здоровому сенсі пропагандистська мета в цьому є. Можливо, хтось із росіян побачить, переконається, що це реальний вихід із ситуації і піде по прикладу цього Алфьорова. З іншого боку, зараз це виглядає більше як виключення. Тобто настільки це рідкісні історії, що вони варті окремих прес-конференцій, інформаційних хвиль. Я не знаю, наскільки це поширене взагалі може бути явище, можливо, у вас є якась інформація, наскільки часто ГУР та інші спецслужби працюють над подібними операціями?
Я думаю, що, ну, я знаю, що працюють над багатьма такими ось схожими операціями, багато людей, але десь воно там не дозріло, да? Там десь людина ще коливається, він ще не вирішив, готовий, не готовий, він наче, знаєте, вийшов на зв'язок, дізнався умови, потім зник, да?
Так.
Потім знову виходить, так що там, все в силі, точно все нормально, точно я там не буду покалічений, мене там не стратять одразу, ваші бандерівці, як тут розказують. Тобто потім знову зникає. Такі речі можуть тривати, ну, місяцями. Ось такі ось випадки, як от зараз, це дійсно пропагандистські, медійно дуже класно показувати. Російській Федерації немає що сказати. Дійсно, 10 росіян, це ну, 11, це начебто і небагато, да, це великий такий взвод, відділення даже.
Угу.
Але ще раз, медійно, що вони вирішили позбавитися такої імперськості і перейти на сторону України. І тепер у них є можливість або залишитися в Україні, працювати на відновлення того, що знищили їхні співгромадяни, або приєднатися до РДК і Легіону Свободи Росії. І тоді вже разом звільняти свою країну від окупантів в Кремлі.
Пане Іване, знаєте, у нас же сьогодні зранку ця дискусія отримала першу серію. Вас попросимо сумувати і закрити це кіно.
Давайте.
Воно полягає в тому, що Україна обіцяла, міністр оборони новопризначений теж це озвучив вперше Urbi et Orbi, про те, що будете лупити по енергетичній інфраструктурі України, буде прилітати по енергетичній інфраструктурі Russia Federation. І ми це бачили на прикладі вчорашньому, буквально різниця в одну годину. Прилетіло, от отримайте. І в цьому випадку, крім чергових зрадників і пропагандистів, які перейшли на бік Росії, які оруть всюди, що Росію обстрілюють, і це терористична атака, антигуманна і проти цивільного населення, в нас такі голоси почали лунати і в глибокому тилу, і в Києві. Так от в цьому випадку реально у світі наші союзники, і ті, які в Рамштайні, і ті, які ніби так просто збоку стоять, будуть сприймати удари на території Росії як антигуманні терористичні акти з боку України?
Так. Да, вони можуть це сприймати. Таким чином, ми повинні бути до цього готові, що можуть викнути такі голоси. Це негуманно. Так, а росіяни обстрілюють нашу інфраструктуру. Ні, ну вони ж загарбники, да, це, ну, їм за замовчення можна, а ви ж рухаєтеся в Європу, у вас європейські цінності, вам не можна. Такі історії можуть бути. Тому, на моє переконання, я не можу зараз достеменно сказати, але мені здається, що та інфраструктура, яка обстрілюється, російська, вона має військовий характер. Тобто вони там, наприклад, да, там ця підстанція живить військову частину, військовий аеродром, базу там, ну, вірніше, там, локацію розміщення ППО, там якісь, наприклад, конструкторське бюро, яке виготовляє мікроелектроніку для російських ракет. Тобто, я думаю, коли от така концентрація буде, то і жодних голосів з приводу ви там, українці, цивільних росіян, ви змушуєте їх страждати. Ну, у нас буде відповідь, що, ну, по-перше, це, ну, не цивільні росіяни, вони будуть страждати пізніше. Тут страждає саме російське ВПК. І, в принципі, за великим рахунку, так і правильно робити. Якщо, давай так, просто уявимо, це буде, якщо атакувати просто цивільні об'єкти, то це буде просто сатисфакція нам, але жодної користі в військовому сенсі нам не буде. Але якщо будуть, наприклад, знеструмлюватися військові об'єкти, квазівійськові об'єкти, райвідділки поліції, управління ФСБ, то для України це дійсно буде плюс, і там буде ламатися робота агентури російської в Україні, ламатися там, ну, система бомбардувань України, оскільки там не працює там ППО і аеродроми там не підсвічуються. Тобто це буде дійсно великий профіт.
Угу.
Пане Іване, ми тут про російське ВПК так трішечки зауважили. Про українські потужності в цьому сенсі хотілося б теж сказати. Денис Шмигаль привідкриває завісу і каже, що від російських обстрілів в Україні постраждало 37 підприємств оборонної промисловості. Все це відбувається на форумі оборонних індустрій, за яким ми зараз уважно стежимо. Наша оборонна промисловість залишається однією з основних цілей для російських ракетних ударів, від атак яких постраждало 37 підприємств. Наразі уряд опрацьовує додаткові пропозиції щодо їхнього відновлення. Ну, а, власне, МЗС України констатує, що до створеного Україною оборонного альянсу долучилося вже 38 компаній. Зазначається, що важливою подією форуму стало створення самого альянсу, долучитися до якого може кожен виробник озброєння та військової техніки з абсолютно різних країн світу. І пан Кулеба якось особливо підкреслює, що і африканські країни бачать для себе перспективи в цьому сенсі, хочуть розмістити на своїй території виробництво української зброї. А ми розуміємо, наскільки на Африці, на тому континенті загалом сконцентровані інтереси Російської Федерації. Як ви бачите співіснування, скажімо так, цих двох площин?
Ну, дивіться, ну, по-перше ж, не вся Африка є союзником Російської Федерації.
Не вся. Великий континент, багато країн і абсолютно різні устрої, підходи до стилю існування.
Правильно. 100%, да. Да, тепер дивіться ще питання, хто буде фінансувати ці розробки. Можливо, це буде, наприклад, уряд Сполучених Штатів, можливо, це будуть уряди Європейського Союзу. Тобто це можливість заробити для підприємств ВПК, там, наприклад, країн Африки, заробити гроші, непогані гроші на війні. Якщо є власне виробництво, то можна зробити просто шикарний маркетинг на своїх виробах військових. Тобто ця війна, ну, для нас це кривава війна, для них це можливість продати свою техніку, своє озброєння. От, наприклад, Lockheed Martin, вони своїми хаймарсами, вони можуть на наступний рік взагалі закладати на маркетинг 0, 0 доларів, 0 центів, оскільки весь світ знає, що таке хаймарси, да, що яка це влучна історія, наскільки це класно. Просто можна крутити по телебаченню там 24/7 ці відеоролики, як наші військові запускають хаймарси, як вони прилітають. І я думаю, що багато компаній, в тому числі з Південної Кореї, з Японії, вони розглядають можливості участі. Однак є там, наприклад, певні обмеження щодо Японії. Да? Вони не можуть прямо допомагати, прямо експортувати свої товари, але можуть там вийти з певних там, ну, певні ситуації для себе відпрацювати і, наприклад, експортувати в треті країни технології там напіввійськового призначення. Тобто я думаю, що багато країн захочуть прийняти участь в цьому консорціумі.
Іване, я хотів ще повернутися до одної складової від перших днів, ще з 2014 року, фактично від перших днів після нападу і анексії Криму і аж до сьогоднішнього дня ми розуміємо, наскільки важлива є інформаційна складова цієї війни, і не так всередині самої там Росії, де їм і так пороблено роками від Золотої Орди, так що там дивуватися нема чого, як за межами. Я хочу повернутися до цієї історії, яка абсолютно показує несподіваний ефект, коли і прем'єр-міністр Канади, і загалом політикум Канади, і уряд, в якому є в тому числі етнічні канадські українці, абсолютно повторили наративи російської пропаганди, на якій вони паразитують і оправдують свою сьогоднішню агресію. Я про історію ветерана, якого привели до парламенту під час неоголошеного візиту президента Зеленського до Канади. Я про Гуньку, ветерана першої дивізії зброї «Галичина», який був створений в 43-му році і війшов як військова частина в 44-му році в бої, тобто реального ветерана дивізії, яка ніколи не була засуджена ніякими трибуналами і судами. І тут раптом ціла Канада, яка нам допомагає військово, політично і так далі, устами свого прем'єра повторила сказки сталінського леса. Ну, тобто бред і брехню про воєнні та інші злочини. Україна демонструє вже п'яту добу поспіль мовчання ягнят. Ну, хтось каже, мовчання баранів. Чому Канада отримала гол і чому Україна абсолютно програє інформаційну війну, маючи історичну правду на руках?
Ой, я не готовий сказати, чому саме так. Дійсно, мовчання – це найбільш такий, ну, неправильний вчинок. Ви робіть щось, там, доводьте або спростовуйте, ну щось, але не мовчіть. Я думаю, що з канадцями там, я не думаю, що вони прям відпрацювали російську пропаганду. Я думаю, там російська пропаганда сама себе пропрацювала. Ну, це треба визнати, в них дійсно, у росіян розвинута ця історія, там ця ось схибленість, там нацисти, да, всюди нацисти, вони там мерещаться. І от як сьогодні, да, вони публікують, що там Бабин Яр, там українські націоналісти вместе з гестаповцями, тобто такі ось речі, вони дійсно відпрацьовують дуже швидко і болісно як для нас в окремих моментах, так і для багатьох країн західного світу, цивілізованих країн. Тому сказати, чому там Канада так от дуже кволо відреагувала, чому наш уряд так, ну, неактивно.
Ні, стоп. Канада не кволо відреагувала. В Канаді спікер парламенту пішов у відставку, Трюдо перед всім світом вибачався.
Ні, я маю на увазі, що там відставка пішла, ну,
Канада скидається на те, що світ боїться взагалі навіть згадувати про цей прошарок от історії своєї як такої.
ось.
І будь-яка поява персонажа, живого, слава Богу, обертається чимось дуже токсичним, не дивлячись на те, що справді, як сказав Роман, є абсолютно виправдальні історії, судові історії цих людей, які воювали в СС Галичина і так далі.
Які були просто комбатантами і не підпадають під ці всі категорії.
Ну, я ще раз, я не готовий сказати, чому саме, ну, чому от така реакція от в Канаді, чому от у нас така реакція, ну, там, та одна людина була запрошена, там посипалося, там відставки пішли, вибачення пішли, Україна мовчить. І ще раз, не готовий прокоментувати, це треба бути в матеріалі там.
Це може бути спецоперацією фактично російською?
Я думаю, вони просто використали матеріал, який в них був. От вони побачили цю зустріч, і вони відпрацювали дуже добре. Вони інформаційно
Добре, пане Іване, але в нас за бюджетні кошти є Інститут національної пам'яті, це інституція урядова. Як мінімум вона чи Міністерство закордонних справ, маючи на руках історичні документи, починаючи від Совєтського Нюрнберзького трибуналу, закінчуючи спецтрибуналами в Британії і Канаді, мали би відбити цю інформаційну атаку не тільки на персонально на дідуся, як на Україну, як країну.
мали би.
А вони мовчать.
Просто це питання взагалі репутації нашої підтримки партнерами нашого амплуа у світі. Стратегічно важлива історія, мені здається.
Ну, важливо, да, звісно, це на майбутнє для наших от цих органів, які ви перелічили, відпрацьовувати більш якісно. Тобто, можливо, десь була там, знаєте, там замінка, да, там не знали, як відреагувати, час пройшов, а потім вирішили, ну, не сказали тоді, ну, не треба взагалі нічого казати. Тобто, з пресою треба працювати дуже-дуже активно. Якщо ти спрацював дуже швидко, то ти ферзь.
Та, пане Іване, дякуємо за розмову.
Дякую вам.
Поставимо тут три крапки, бо ми теж уважно дивимося на цю злочинну мовчанку.
Давайте.
Іван Ступак, військовий експерт, співробітник СБУ з 4 по 15 рік, був на зв'язку з нами.